Пам'яті заслуженого тренера України Валерія Пушкарьова присвятили спортивний захід із баскетболу серед дівчат дві тисячі четвертого — п'ятого років народження. На урочистому відкритті у спортивній залі ен ве ка номер чотири вишикувались учасники чотирьох команд – Бердичева, Житомира, Полонного і Хмельницького.
Валерій Михайлович протягом довгих сорока чотирьох років навчав дівчат тонкощам баскетбольної науки, виховував їх, загартовував фізично і морально. Ім'я Валерія Михайловича Пушкарьова відоме у спортивній спільноті по всій Україні та за її межами і золотими літерами вписано в спортивну історію нашого міста.
Найкращим спогадом про тренера, звісно, є достойне продовження справи всього його життя. Тренер Валерій Пушкарьов лишив по собі світлу пам'ять талановитих вихованок, серед яких майстри спорту України Олена Савіна, Наталія Негребецька, Катерина Демченко та Орина Лисюк, котра нині є членом національної жіночої збірної команди України із баскетболу.
Цей турнір, я надіюсь, буде великим прикладом в нашому місті, не тільки буде лунати про нього пам'ять в нашій області, але й по всій Україні. Бо діти і вихованці цих тренерів, завдячуючи школі Валерія Михайловича, будуть лунати їх результати, я надіюсь, не тільки в Україні, але й по всьому світу.
Про організацію і проведення спортивного заходу у тісній співпраці з дитячо-юнацькою спортивною школою імені Лонського та управлінням освіти і науки подбав міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Это уже второй турнир памяти заслуженного тренера Украины Пушкарева Валерия Михайловича. Идея этого турнира была наша, именно наш центр «Спорт для всех». Мы посидели, подумали, и это наше решение проводить ежегодно этот турнир. Я думаю, что мы его будем проводить и второй, и третий, и десятый раз. На этом турнире мы ввели новую номинацию. Тренера будут решать лучший игрок турнира. Проведем конкурс бросков после соревнований. Ну и я думаю, что и гостям города э, Бердичева, и нашим девчонкам они поиграют, немножечко наиграют, они участвуют э, в украинских, в всеукраинских соревнованиях. То есть для них это не то, что старт будет, а какой-то этап подготовки для более серьезных соревнований.
Житомирські дівчата ще у першій грі перемогли своїх ровесниць із Хмельницького.
Суперники були сильні і не, ху- не гірше і не краще, ніж ми, але Як... Ми зібралися трошки чуть-чуть і перемогли.
Сьогоднішня гра для ну не лише для мене, але й для всієї команди була важкою. Е, Спочатку ми програвали, але потім ми вирішили зібратися духом і вирішили виграти. Тому я вважаю, що це заслуга не одного гравця з команди, а всієї команди.
Бердичівські юні баскетболістки іще раз підтвердили, що вони найкращі. Спочатку перемігши команду із Полонного, а згодом здобувши перемогу й над сильними суперницями із Житомира. Отже, третє місце дісталось Хмельницькому, друге – Житомиру, а перше дівчата лишили у Бердичеві. У конкурсі кидків першість здобула Анастасія Венжик. Друге і третє місце дістались житомирянкам Оксані Матинчук і Вікторії Янушевській. Звання «Кращий гравець турніру» присвоїли бердичівлянці Даші Кононученко. Дівчина вже вісім років займається баскетболом. Починала у тренера Валерія Пушкарьова. Тепер її тренер – учениця Валерія Михайловича Катерина Побережна. Даша не раз згадує, яким був учитель.
Він був дуже добрим, з ним можна було завжди поговорити, він міг підтримати. Я не знаю, це я не могла це пережити ніяк. Дуже сумно без нього. Ну, і
Сьогодні ви свою перемогу присвячуєте саме йому.
да, Валерію Михайловичу. Я заради нього це буду робити.
Дашу Кононученко, як кращого гравця турніру, у підсумку нагородили грамотою і статуеткою. Кубок за перше місце отримала Бердичівська, грамоти й медалі за друге і третє – Житомирська і Хмельницька команди баскетболісток.